Українські воїни ліквідували понад пів тисячі вояків російської армії, а ще за минулу добу знищили ворожий літак та приземлили одинадцять безпілотних літальних апаратів. Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу, станом на двадцять сьоме лютого, маємо такі. Від початку широкомасштабного вторгнення українські воїни знищили більше як сто сорок вісім тисяч шістсот дев'яносто окупантів. Ворог втратив три тисячі триста вісімдесят п'ять танків і шість тисяч шістсот двадцять одну бойову броньовану машину. На дві тисячі триста вісімдесят одиниць стало менше у загарбника артилерійських систем. Наші воїни відмінусували чотириста сімдесят п'ять одиниць реактивних систем залпового вогню. Засобів П П О окупантів поменшало на двісті сорок сім одиниць. Наші захисники приземлили триста ворожих літаків та двісті вісімдесят вісім гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на п'ять тисяч двісті сорок вісім одиниць. Флот російської армії втратив вісімнадцять кораблів та катерів. дві тисячі сорок вісім безпілотних літальних апаратів приземлили наші захисники. Крилатих ракет поменшало на вісімсот сімдесят три одиниці. Спеціальну техніку окупантів знищено у кількості двісті тридцять одиниць. Дані уточнюються.